Всім доброго дня. Ну що, добрався дощ і до нас. Зараз уже тринадцята година. О, калоші мочуться бабушкини. Е, ляпав, ляпав. То почнеться маленький, то закінчиться, то почнеться, то закінчиться. А це прямо такий. Ой, я хочу, щоб ви подихали трішки, як пахне гарно. Так, як же ж мені сюди пробратися, її калоші оці прибрати, що мочить їх дощ. Я ж тут не пролізу в цю дирку, так? О, трішки закінчився, зараз я перебіжу. Ой, дивіться, що там робить. Хорошо, що там поставили цю. Ой, Боже. Вона тут вириває. А, ножниці кинула, дощ моче, зато тут, бачите, чистота. Угу. Ну, то бачите, саме головне. А потім каже, що ножниці не ріжуть. Ото стільки не купу, я зараз заказала собі нові ножниці, я їх заховаю так, що ніхто навіть не бачитиме. Бо це, вон, диви, як вигорнула все. Офігеть. Ой, як пахне, як же ж пахне тут на вулиці. Я вам не можу передати. Чим пахне? Ну, пиль прибивається. І дощик такий гарний, аж вода он пішла кругом. А Санька ожину свою розсадив отут, та дуже густа там і там посадив. О, тепер вода не стоятиме там, вода буде сходити. Знач, добре, і не замерзатиме. Я вам скажу, що дощ цей потрібний. Потрібно, щоб уже грибочки якось були. А то... А я все в майці, вже треба одягати шубу, а я все в майці. Ну, чокнута баришня. Я сьогодні, в мене є що їсти, бульйон тільки варю, ребра свинячі. І думала, що Саша прийде і почнемо копати ж малину, готувати на відправку завтра хочу, бо тому що понеділок. Добре, що я не відправила його в суботу, бо неділя і понеділок вихідний. А сьогодні буду відправляти. Я ж кажу, що от відкрила свій зошит, а там ще в мене людей, яким я обіцяла, Бог зна коли. Ну нічого, так що, а можливо, завтра буду сама, мене до обіду отак буде часу, бо там зранку дуже багато людей на пошті, а вже після обіду менше. А воно, представте собі, там десять і плюс тринадцять коробок, і це ж не так пісеньки коробки, а коробки. Жіночка просила в мене так лілії білі, я їй обіцяла, і то це дивлюся, думаю, де ж вони? Ну, он, по-моєму, терчать палочки, треба відправити, бо я їй обіцяла оці лілії. Їх там і небагато, бо я вже теж пороздавала, але обіцяла, треба виконувати. А моя кофта в сараї. Ви думаєте, вона в мене одна? Та зараз другу одіну яку.
Сашуня ходила в ліс там в Лодзі, то грибів мало, але там дуже-дуже мокро. А в нас сухота. Я думаю, оце якщо дощ пройде, навіть такий, через два денечка вже можна буде йти за грибами, бо вже засиділися, і ви кажете: Алла, коли рибалка, коли гриби? Ой, мої любі. Зараз так життя повернулося, що окрім рибалки грибів, ой, самої на душі коти такі, не то що шкребуть, а вже й насрали там і настяли. А десь з дитиною балакаю, кажу: синочок, все нормально буде, все саме головне, не, не розочаровуватися в тому, що відбувається, не, не, не стати жорстким і берегти себе. А я знаю, що це все слова, і так це важко все перенести. Нічого, буде все нормально. Зараз я натягну вже все. Якщо така погода буде, то вже треба ці сітки знімати, киснем їх добре так попрати, тому що та ця чиста на кухні там. Це, бачите, порвала дирки, отак видно, он, браслетом тим, що на руці був, що я загубила. Пам'ятаєте, бджола у мене була? Немає. А я сьогодні, дивіться, який новий букет собі нарізала. Біла красуня, така ця Сережа і ця така гарна, правда? Ну, троянди просто красуні. Це вже нічого не скажете, що брешу, чи що це все моя праця, особиста праця. Вітя, дуже гарно цвіточок приймається твій, диви. Диви, який. Я земельки гарно сюди накидала, хай росте. І цей уже занесла сюди в хату. Саша заніс, не я. Листочки наростуть. Гарнесенький. А ось. Як розсипеться, як розсипеться. Диви, прямо як посмішка, да? Одна оце, подивіться, наче сміється обличчя. Ото кажуть, щось я сиділа, зараз я з вами побалакаю. Кажуть, ой, там, значить, дерево і... Ой, зараз не дуже видно, але все одно. От дерево і там образ Ісуса Христа. Люди добрі, це просто, я вчора сижу і дивлюся, ось подивіться на оцю частину, на оцю. Отут таке, знаєте, наче лице і два ока. Таке лице, оце отут частина, вам погано видно, а отак, якщо дивитися отак, лице якогось чи звіря, чи якогось, якоїсь тварини. Тобто це все так просто здається, люди добрі, а то ой, все, і там уже е, ікона на дереві сама, починають люди молитися, починають. Це все просто так. Ну, ось прямо звідсіля.
Така довга-довга голова і прямо очі. От, от, от зараз ліве око дуже гарно видно над коробкою. Тому не придумуйте, люди добрі, це все ми самі малюємо якісь там картинки чи щось в своїй голові. Ну що, ми пообідали. Зараз я піду складати коробки, а Санька буде зараз трошки дощ промочив так, але не дуже почне копати цю малину. Я почну збирати, тому що десять коробок так зараз не відіпреш. Зараз запечатаємо п'ять, або там ще навіть більше, тому що заходить дуже великий дощ. І Саня каже, що вночі передають, що буде дуже великий дощ. Тому нам треба швиденько це все зробити, щоб було все добре. Саня мені допоможе в цьому. Нічого з ним не случиться, якщо воно постоє в машині одну ніч. По базарам його тягають. Там. Заходить, заходить, заходить. Ну, та хай заходить, звісно, що ж кажу, що нехай. Так, я... а де коробки, Санька, що ми до цього ще брали?
Ну, то на чердак же.
На чердак, да? Бачите, як хорошо, що в Фозі є коробки. У мене отакі сюди якраз ляже. І буде добре. Не потрібно купляти коробки. Зараз я скотчем позакриваю дненця. Поки що ці коробки зараз достану ще із цього із чердака. А ні, там трошки розвидняється. О, бачиш, тільки Саня перебувся йти туди, а воно дощ починається. Ну нічого. Я зараз пакети сміттєві. Ми будемо коріння брати, обматувати. Я у хлопців на новій пошті бумагу таку брала. Змочимо. О, бачиш? І в пакет. І воно буде все триматися. Все, я отак іду на новій пошті, опа, бумага, кажу, це можна взяти? Да, да, беріть. І оце, і оце, все для посилок. А що? Вони викинуть сміття, а мені воно потрібне. Диви, диви, що робиться. Диви, що робиться, яка погода. Твою мать. Не жарко, значить все прийметься. Вон Санька копає вже. Отак трошки оббивай землю, тому що ми ж землю не будемо посилати, воно все буде нормально. Я зараз ножиці старі візьму, буду підрізати, там це молодесеньке кидаю сюди. Воно все буде. Старе посадите, воно виросте, нічого страшного. Та давай, хватить вже лупари. А, ти в миску хочеш. Ось бачите, які два гарні пагони. Це молодесеньке, молодесеньке. Отак відріжується. Хоп, цей корішок і цей корішок піде. Це ось третє росло і тут може пустити. Оце, звісно, буде важко, таке старе. Ну нічого. Не було хробака, та ні, вроді не покоп, не, не, не погризені корішки. Ось, дивіться, бачите, ось такі бруньочки, ось вони. Оце ж воно з них буде молоде.
Та вона виросте.
Та виросте. Одна жіночка написала, що не прийнялось. Каже, поливала. Кажу, ну нічого, я вам нехай свою якось перешлю. Конкретний. Може, якось розрубати. Та, зараз викопаєш потім. І що ж, ми ж, і ми ж пересаджували цю малину нещодавно. Там, звісно, молодий отой ряд, зовсім молодий. А тут більш старіше. Зараз Саня лом возьме. У Саньки все ломом.
Та ну так.
Оце, звісно, хороші такі веточки, прямо замечательні. Я її підріжу десь отак, і воно випусте. Ого, ого, Санька диви. Та бери ближче, це така гада, що воно не боїться, Сань. Тю, я думала, миша пробіг. Оце да.
Глибоко.
А може отак розрубати його, Сань, чи ні?
Та подожди. Я ж не доберусь.
Коротше, дівчата, хто, хто отрим... Лопата, щоб не поламалася, я вже бачу, вона, да. Як не купимо держак. Дівчата, коротше, з вас півлітра за, за страдання Саніни.
Фу, блін. Алла, не сміши мене.
Та що ж я смішу? Дівчата кажуть, ось, будь ласка, скидуйтеся півлітра Сані купити, що я оце його тут експлуатую.
Це,
Ну, та ти що, Санька, оце одламується, бачиш, як хорошо, з тої сторони потягне.
це корні.
Угу.
Як? Куда ти що?
О, вже пішло, як зуби. Санька, ти ж хотів бути е, е, в юності хірургом, <laughs> от тебе ти зубной врач.
Ти що?
Та не спіши ти. Так добре пішла я брати ці. Е, там же ж колюча, осторожно, Сань.
Я ще...
Ти оце одрубай ракет, ракетой.
Та подожди.
Якою ракетою, блін?
Що відділяється?
Це ж молоде відділяється. Бач, пісок піском. Ну що, немає вроді би цього пожратого. Брунічки. Хай, ну це, мабуть, Саша одламав, чи оце, я не знаю. Ну, прямо видно на корішки, коли там ті падлюки. Оце ось таке щось похоже, оце, що неначе хробак їв.
А оце я не знаю як.
Розрубаємо його, Сань, пополам. Ото, звісно, там є молоде і старе, воно оте й пусте якраз, Сань.
Розрубати?
Може, топором розрубати.
З того й піде якраз саме гарне. Я б топором розрубала. Все, я вам показала, ми займаємося, тому що треба ножниці зараз взяти ті старі мамкини, де вона взяла, діла їх. Ну, дощ гадюка не дає робити. А воно ж в бумагу хочеться замотати, щоб мокреньке було, і пакетики. Щоб ж ящик не розмок, ти розумієш? Оце так. І молоденькі всі щось виросте.
Поставлю, щоб видно було, як він потече. Алла.
Та воно ж тут і стоїть, хай стоїть. Воно видно буде. Поки що не тече не один. Блін, я б без...
Потече?
Ні, як потече, то ну я думаю, що ящики ж не розмочаться так. Ще в щось одінемо. Ото треба було зразу в ті пакети. Оці... Он тебе під ногами пакет валяється. Ну нічого, тоді в оці пакети, в оці хороші пакети всунемо.
Так тут я би, то я під ногами держу той, що чи дати тут, га? Я ці жалко.
Сань, тікай з дождя, ну його нафіг, тікай.
Та вже останній день.
Ага, мокре весь, диви, яка кучугура. Важко обрізати його дуже. Отаке.
Може, остановиться коли.
Та дай Боже, хоч саме головне, щоб хоч оці напич.
А і рядок не пройшли ще рядок.
Уже два вже Саня закон. Так воно ж у миски все лежить, його ж треба до ума доводити. Ось воно отак буде.
Ну так, то ж одна чи, а то вдвоє будете.
Сюди кину цього кани і кину сюди астри сухої. А ви там уже там самі будете робити, що вам, що вам розсіяти. То це яблуки треба занести в хату, давним-давно було. Вони тут уже отсиріли, як тільки хотіли. Опа.
А малину не треба.
Я малини там не бачу.
Малина хай, я, мабуть, сяду її та обірву вище.
Мали. Як хочеш. То не малина, а калина. Малина.
І калина.
Угу. Як хочеш. От блядство таке. Я з відкритими ногами.
Бо вона теж ж буде перепади температури на неї.
Так вона ж любить мороз, хай висить. Їй не страшно.
Ага.
Вона, наоборот, любить мороз, вона така стане отака зморшкувата.
Ага, бач, думали, що вона сипатиметься, а вона й не сипеться і рама.
М, отут зморшкувата вже така гарна на, на смак.
Ну, то треба її ето, та зробити у посудину в якусь, та й братимем, і ви будете пити чаю.
Ні, я не люблю це що.
Що, Воня?
Я не люблю сьогодні. Помню, бабушка пиріжки робила з калиною.
Да.
Хай висить. Символ України, диви, яка краса. Червоне, червоне, гарне.
А Тернопіль.
Грузія винограда, Тернопільщина, да.
Це як Тернопільщина в нашому було. Ти подивись, як яблуня. Саша тільки постриг, і вони паростки, які пустились. Подивись.
Да, молотняк іде.
Нове.
Короче, всі бабушкини пакети порозходували, <laughs> всі бумаги, все. Воно ж хочеться, щоб це. І, короче, кому не, не потрібно буде, викинете. Попробуйте зберегти. Он ка, кан, кана жовта, покладу в посилочку комусь. Як георгіну сохраняйте. І будуть красиві жовтого кольору такі. Єлі, воно ще, блядь, як сироті жениться дня мало. Якби не було дощу, така погода була. А зараз воно дощ іде, грязний, мокрий весь, як собака не прив'язана. Короче, Санька, ти ті ящики поки не трогай, хай вони... Я зараз подивлюся, як воно там, чи тектиме, чи не тектиме, щоб в мене ж ящики не, не розете. Я не знаю, скільки, по-моєму, одинадцять пакетів я вже напакувала. Оце, бачиш, тепер дивлюся, щоб вже ж воно не... А воно, бачиш, тут капає. Може, зараз пленкою замотаю отак. То що мішки, пленка вона еластична, а мішок знову зараз порветься. Ну, короче, гемор. Я ж кажу, що з цим, з цими посилками вічно такий гемор, що... Так, зараз кани пособираю пакети, бабушка приготовлю. Вся сім'я заморила, ще два. Трішки вели... Отака коробка нічого, ну вони ж не візьмуть на Укрпошту, тому що це нова пошта. І мама якраз переперла ті, що були там астри, ось позрізала, то я в пакетик кладу астри. І там уже мама порядок навела. Кани двом людям не хватило, ну мене ніхто не просив про ці кани, тому я вже так, як кажуть, добровільно. Саня каже, може кому морква треба. <laughs> Кажу, та ні, морква їм не треба. Каже, вон цвіте, може хто посадить на це. Кажу, ні, не треба. Яка краса. Хай росте. Це ж мені всі допомагають, <laughs> розумієте? Ножниці шукаєш?
А де ножниці?
А я не брала їх. Це, бачите, отакі ящички гарні. Я то напишу, бо це Саня наклеїв, але вони не підходять. Що ж я в цей ящик покладу? Оце трішки оце ось мокреньке, я боюсь, що він може прийдеться перекладати. Ну, хай постоїть, ось мокре, бачите, прямо мокре і тече. Ну, нехай. До завтра постоїть, потім подивимося, що. Можна ящик в ящик поставити. Так, а я піду зараз бумажечки понапишу з адресами, щоб мені потім було проще його це все робити. Одне розстройство. Печатали, печатали. І ще дві посилки, це ті, що в мене з Укрпочти, і ще дві через нову. Мені чотири посилки десь треба ще виродити, отам вирвати. І ще одна жінка приїде додому прямо взяти. Ось дві, одна на Харків, а втора, а втора Черкаська область, Гвоздик. Гвоздик, ну нічого, дівчатки. У мене ж як лотерея, я не то, що там відбирала, ніхто нікому нічого. Це все запечатали, отак, все підряд. Як було, так і запечатали. Я кажу, що ящики ще є. Санька нариє ще малинку, нариєм там, да, Санька ще? Та да, прорідим трошки. А можливо, тут, ну тут я побагато клала, так що може, <laughs> ну нічого вже.
Не знаю, але.
Що ви там клали, ну там не булькає.
Не булькає? <laughs> Ні, не булькає.
<laughs>
Коротше, оцю поки місяць остав, щось вона в мене трошки, це вумань, трошки підтіка, ну вона підсохне, я думаю.
Поки везуть, висохне.
Висохне, звісно, а ці перенось в ету. Е, Ну, я думаю, що може не всі, бо я ж всі не понесу. П'ять, поки місяць здам п'ять, потім іще п'ять.
Ну давай сейчас отвезем, сколько там отправив.
Сьогодні вихідний.
А, блін.
Якби ж, а то вихідний.
Ну так я завтра з роботи приїду та одвезем.
Там з утра і очередь, да, тоді завтра одвеземо. Ну, так хай вони тут і стоять на столі.
Я з роботи приїду, одвезем.
Хай на столі стоять тоді, Сань.
А дощ, не дай Бог, дощ, а вітром забиватиме.
А що дощ, воно ж под наві. Та ну, Саш.
Та ну то ж тобі та ну.
Ну, однось, як хочеш, то однось. Я оце зараз хожу і думаю, де ж мені взяти дві посилки. А тут точно вже наклеєний адрес. Да, наклеєна. Йоханий бабай. С-с-с-с-с-с-с-с. Ну нічого. Щось придумаємо. Бабушка вон сразу по гарячим слідам все убирає. Я ж кажу, ну йоханий бабай, ну хто мог подумати, що два ряда аж мелькнуло і не всім хватило ще. Твою наліво. Ну тут уже нічого немає. Представляєш? Та не хватило двом людям дві посилки, ще й дві на нову, чотири посилки треба ще десь взяти. Прикидуєш?
А от там понад краєм повикопуйте.
Там дуже ж молоде, дуже ж молоде не ростиме.
О, до самого забора отам.
Ну, та накопаємо десь тут, короче говоря. Я думаю, чотири куща викопаємо, там під забором один уже є, я бачу, да.
Та а от і на промежуточних отут немає нічого.
Вик. Ні, нема ніч.
А оте не годиться, що ото в углі.
Та й те викопаємо все. Ну, короче, трошки, трошки наші завтра відправимо ці, а ті потім. Ні, отой молодняк викопаємо, він піде. Блін, я, я щось думала, що в мене...
Ну, та й отам же молодняк є на досі.
Я думаю, да, Саня зминеш.
Так, змити, змити тоді, а як оце земля куди?
Воно все змиється на город. Ти що, шуті?
Я ось змету, тоді вам чик, по- сполоснете, а я тут соберу все.
Он, мети. Мети. Мети.
О, все,
Ось помить надо, і миску все надо помити.
там це
Так що я зараз поможу Саню занести. Велике діло, діло зробили, помогли мені, спасибо, тому що воно дотошне все.
фіолетове, а я
Ну, чотири це, вибачте, не раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Чотири це не дванадцять, отак.